Волонтерка Світлана Токар з початку вересня виготовляє окопні свічки для військових. Перші зробив Ярослав, її 10-річний син. До кінця 2022 року виготовили 700 свічок.
Зрозуміли, що це річ необхідна, хлопці питають, волонтери питають. І захотіли зробити більш масштабне і те, що ми можемо це робити. У нас є приміщення, є де збирати картон, баночки, є де мотати. Ну і сьогодні перший раз ми більш масштабно робимо це на вулиці.
Матеріал для свічок – віск або парафін, картон та жестяні банки з-під консервів приносять містяни. Олег займається підготовкою, обробляє бляшанки, ріже та скручує картон. На одну таку свічку витрачає близько 5 хвилин.
Під заливочку готово. У мене багато товаришів пішли на фронт, зараз захищають нашу Україну. Ну, так як я втратив слух, вирішив трошки допомогти їм, трошки зігріти їх.
Воск чи парафін розігрівають просто неба на вогнищі. Їх розливають по бляшанкам волонтери. Щодня допомагати з цим приходять не менше 10 містян. Діані 15. З початку повномасштабного вторгнення російської армії дівчинка плела маскувальні сітки. Зараз плете шкарпетки для захисників.
В країні війна, і я вважаю, що є речі значно важливіші зараз. Для мене це допомога нашій армії. Якщо я можу зробити хоча б 10 свічок і таким чином пришвидшити нашу перемогу, я, звичайно, це зроблю.
Дякую вам, хлопчики та дівчатка, за ці гарні свічки. Вони нам дають світло і тепло ваших сердець. Дуже вам дякую. Слава Україні! Усе буде добре!
636 окопних свічок цього разу виготовили волонтери. Половину з них збираються передавати військовим найближчими днями. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.